Отже, у нас скільки? Десь сім ярдів, о, ні, шість получиться, да? Десь тут один ярд field а, шість ярдів. Да? Тобто ми розуміємо, що у нас по правильній механіці на чотирьох і навіть на трьох field judge після снепу повернеться на лінію середини, і він буде за нею відповідальний. І тому у нас, якщо у нас буде глибока закидуха, то ми, звичайно ж, в ситуації на трьох програємо, тому що у нас при хорошій механіці в чотири мав би бути ось тут цей judge, який би у нас і брав цю гольову. І тому у нас тут ідуть доганялки з точки зору field а, який мав би відпрацьовувати лінію середини, і він, ну, в непозиції у нас для того, щоб фіксувати ось тут ловлю і взагалі де завершення розіграшу. Навіть не то, що ловлю, а де от м'яч. Але мені по відео, пардоньте, здається все-таки, що там була тачдаун. Тому що якщо навіть він не ногою встав, скажімо так, в заліковку, він м'яч переніс через заліковку, як на мене. Хіба що під час от прижимання до тіла було якась, ну, м'яч, типу, bubble був, та? Тобто м'яч був в повітрі, він не, не було повної фіксації. Ну, тоді ще, типу, я розумію, у нас дали, типу, short. Нам е, коротко з одного ярду не поставили. Е, ну, напевно, скоріше за все, що це дійсно через те, що у нас немає четвертого судді, який би фіксував. Але ще раз по картинці для мене це скоріше Т Д, чим ні.